Добрий день. Відповідаю на коментар одразу, щоб не загубилося. Добре. Пише Анна Зубенко. Ви проходите курс олівцем, правильно? І ви пишете: "Доброго дня, підкажіть, будь ласка, як довго потрібно практикуватись по лініям? Одні кажуть місяць, інші 2 тижні. Що скажете ви? При цьому в день, практикуючись десь годину-півтори". Взагалі <laughs> не треба, це занадто довго. Проходите лише один урок. Головне, щоб ви його зрозуміли, як малювати ці лінії. І потім, дивіться, практикуєте як так, коли попрацювали ви тяжко руками фізично, наприклад, поприбирали, помили підлогу, це вже фізично, це вже змінилися м'язи, руки стали, пальці грубішими. І перед початком малювання трішечки розм'яти руки. Просто взяти олівець і помалювати, як, в принципі, оцей перший, другий урок, як я розказую по лініям. Ну так, да, це ж перший урок лінії, ви коментар пишете. І все, і починаєте, продовжуєте малювати. Це лише, щоб трошечки розігріти м'язи, ті, які вам потрібні. А як для засвоєння, якщо ви з першого разу пройшли урок, все зрозуміли, то вам не треба його більше проходити. А розминку, це розминка саме по лініям, так руку поставити трішки, так руку вивести. Це навіть я все життя малюю, але перед початком малювання, якщо я картину якусь малюю саме олівцем, я розробляю руку, я проводжу, просто хоча б сижу, така думаю, що я буду малювати, а тим часом я собі розробляю руку, треную. Тому що, ну, навіть зараз я от ранок, я нічого, в принципі, такого не робила, але я і не малювала вже, вчора малювала трошечки вечором, але рука вже така грубенька, то перед початком я б взяла і, в принципі, потренувалась. А так ні, практикуватись по лініям. Ні, один урок, один. Просто потім можете другий раз передивитися, якщо ви щось не засвоїли, все, більше нічого не треба. Так, Альбіна Світла, да, ви дякуєте, що за контент українською мовою, ну, стараюся, да, зберегти все-таки, щоб українська мова розповсюджувалася. Так, я сподіваюся, так, що гарно поясню. Ну, да, все. За олійні фарби мене також іще питали, да, десь, я пам'ятаю, але не пам'ятаю, хто, вибачте. Олійні фарби ви можете в Україні замовити фірма Академія. У них велика палітра, і вони поєднали пігменти як у акрила яскраві, і плюс при цьому це олійні фарби. У мене в Німеччині вони були, але я їх розпродала, мене їх не залишилося. Пізніше я буду замовляти, тому зможете потім через мене по Європі, якщо Польща, Німеччина, тут по місцю, то я відправляю, доставка швидко, в принципі, йде. А так ви можете в Україні замовити у виробника. На Prom.ua є, ну да, на Prom.ua різні там виставляють. Але у них нюанс, не всі пігменти є. Бажано купляйте одразу весь набір 32 тюбика. Вони йдуть по 100 мл. Це найефективніше, в принципі, мені дуже подобається, для навчання вони класні. Ну, отак, да. Ну, все, відповіла на запитання. Все, до побачення.